Розпаковочка. Замовила чоловіку кросівочки Asics, вкотре користуюсь цим магазином, Topshop магазин. Дуже задоволена якістю товарів, швидко все доставляється. Так, ось фірмовий пакетик Asics. Кросівки дуже гарної якості, вони бомбезні. Система Gore-Tex, осінь-весна. Ось так вони виглядають. Дуже гарні. На 41 розмір постельки 40, ой, 25,5 сантиметрів. Ось такі вони гарні. Не на шнурівочки, а на кулісочки. Дуже-дуже гарна якість. Ось така подошва. Ось так вони виглядають. Дякую цьому магазину. Ще раз повторюсь, це магазин Topshop магазин.